Я вас знімаю зараз? Ні. Ну і ви мене.
Ну, будь ласка, знімайте, я ж не маю нічого проти.
Ми до вас нормально ставимося нормально. Ви до нас ненормально ви зараз.
Да, а я до вас як ставлюсь? А ну, що мені на колені упасти перед вами чи що? Скажи мені, як поставитись нормально в твоєму?
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Не хочеш?
Опустіть камеру.
Давай, ну, заяву на стіл про звільнення.
Хочете, я зараз розвернуся і піду отсюда.
Давай рапорт на стіл і можеш на всі чотири сторони.
Угу.
Зрозумів?
Я перед вами нічим не зобов'язаний.
Що-що?
Я перед вами нічим не зобов'язаний.
Нічим не зобов'язаний перед нами? Ану, давай ну, своє посвідчення, дорогой. Щось ти дуже заблуждаєшся в своїх умозаключеннях.
А ще що? Хорошо. Хорошо.
Давай посвідчення своє. Шановний, посвідчення давай.
Дайте почитаю, що це за заява.
Потім почитаєш. Може, вже і не прийдеться тобі читати нічого.
Угу.
Бо ти нікому нічого не зобов'язаний, ти ж сказав тільки що. То зобов'язаний чи ні?
Ви можете почекати не знімати мене?
Не знімать?
Не знімати.
Нічого собі.
Блядь, давайте. Короче, я уйду з дежурки з цим. Почитаю там.
Куда?
Я тебе...
Не-не-не, дай сюди мені заяву.
Ну так ви знімаєте, я не хочу, щоб ви мене знімали.
Що? Ну так що робити?
Ну я розвернуся так буду читати.
Ну читай так. Такого кадра ще не бачу.
Що у вас сталося, Володимир?
Ну хочу зареєструвати заяву про злочин, тут такий цирк, блін. Ну, я не знаю, що вони роблять.
Я прийшов почитати, він мене знімає.
Читати хочу. Ну, реєструй, потім будеш читати. Я що, буду тут стояти, поки ти прочитаєш? Може, ти алфавіта не знаєш. Ну, що я можу сказати?
Так, а в чому претензія?
Ну, зареєструйте заяву і мені копію віддайте, я пішов.
Потрібно?
Все. Ви що, не розумієте?
Може, там потрібно щось уточнити, може, ви там щось не доказали, що ви претензія
А, все, питань нема, базара нема. Я ж не знав, що ви такі, ну, дотошні до букви будете придиратися.
Ну, треба ж перевірити, що там. Ну, може там щось уточнити треба, а ви.
Все, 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 я чекаю тоді.
Пароль и давай, сейчас. Я уже и забыл. Я забыл, что надо дома сидеть и с компьютера. Я что, звонить или нет? Новую карточку или просто.
Зараз скажу, що я не знаю, як це робиться. Якщо треба, будемо писати постанова про уточнення анкетних даних.
Я не помню сейчас. Давай я приду дома, что.
Це до Анжели
Давай потом.
знову. Так.
Точно вміє читати?
Я думаю, що да. Чи б не вміти.
Сюди підійдете, так? Добре.
Ну що, ще немає?
У себе.
Угу.